З нагоди професійного свята працівників сільського господарства у Шостці привітали аграріїв, які в непростих воєнних реаліях продовжують працювати і робити, здавалось би, неможливе в той час, коли ворог зовсім поруч.
Щиро вдячні за вашу роботу в сьогоднішніх складних умовах. Але вона дуже-дуже важлива для нас, тому що ви працюєте для того, щоб Україна розвивалась і обов'язково перемогла.
Почесна грамота міського голови нагороджується тракторист товариства «Агрофірми «Лан» Кирило Рощин.
Вітаємо, дякую.
Тракторист товариства «Агрофірма «Лан» Андрій Кузьменко.
Вітаємо, дякую за роботу.
Керуючий сільськогосподарською дільницею товариства «Стеліум Ш» Микола Новак. Агроном товариства «Стеліум Ш» Олександр Щебетько. Сюда же. Тракторист товариства «Миронівське» Олександр Колотуша.
Відвідали захід і представники волонтерського центру «Шостка Добро». А його керівниця Світлана Субтельна не тільки подякувала аграріям за їх роботу теплими словами, а й передала подяки кращим із кращих.
Народити дитину – це дуже важливо у цьому світі. А нагодувати дитину і весь світ – це місія, яку виконуєте ви, наші шановні аграрії. Ми знаємо, як важко сьогодні вам, коли летить зверху, коли повзе по землі, коли замінована земля, і ця багатостраждальна земля в ваших руках. І ви все рівно даєте врожай, годуєте людей. Ваше зерно їде в Африку, їде в Океанію, і там люди чекають. І не тільки українці. Але я, як голова волонтерського центру, завжди знаю, треба придбати машину, кому першим? К аграріям. Треба придбати екофло, кому треба телефонувати? Звісно, вам і вашим керівникам. Хлопці знають, що у них є надійний тил. І вони знають, що цей тил дуже в нашій Шосткинській громаді особливий, бо ми єдине ціле.
Військові, промисловці, аграрії і волонтери. Тому їм спокійніше. Талісман Агро та особисто Дмитру Лащакову. Щиро дякуємо вам за вашу активну громадську позицію, віддану волонтерську діяльність, за вагомий внесок у підтримку Збройних сил України. У часи тяжких випробувань ви демонструєте справжній приклад служіння народу, ініціативність та лідерство, ваша небайдужість, готовність діяти задля допомоги фронту заслуговує найвищої подяки. Завдяки вашій підтримці українські захисники отримують необхідну допомогу, а ми відчуваємо єдність, віру і надію. Бажаємо вам міцного здоров'я, витримки, невичерпної енергії та подальшого успіху у благородній справі. З повагою та вдячністю.
Дякую.
І ми вирішили, щоб ці були уже прапори перемоги. Бо ми впевнені, перемога буде обов'язкова. І оці прапори замайоріють над вашими полями.
Дякую велике.
Наприкінці заходу вихованці Шосткинського ЦЕВу подарували винуватцям свята приємні творчі подарунки.